А от і Артем.
Живий!
Повернувся.
Катю, спасибі вам за інформацію. Та я хотів би поставити вам ще одне запитання.
Так, звісно.
Що вам відомо про окупаційні війська?
Що? Вибачте, не розумію, про що ви.
Тобто іноземних озброєних формувань ви не зустрічали?
Вибачте, ні. Та ми ніде, власне, й не бували. Сама лише глушина навколо.
Зрозумів. Артеме, підійди-но.
Артеме, спасибі вам. Якби не ви, нам би ні за що не втекти, а так вони відволіклися. А там і Аня нас зустріла.
Так, дядьку Артеме, спасибі. І дружина у вас хороша, добра і вродлива, от.
Чув, Тьомо? Я тобі завжди казала, як страшенно тобі зі мною пощастило.
Нам з нею всім пощастило. Першокласний снайпер. От якби й твоя мама з нами поїхала. Була б у нас команда. Одна зціляє, інша стріляє.
Артеме, зайди після баті до мене. На тебе тут подарунок чекає.
Катю, Настю, ходіть чай пити. Не сором.
Артеме, підійди, будь ласка. Артеме, молодець, що їх врятував. Катерина надала нам важливу інформацію. У порту переховується такий собі хрест, механік. Його допомога нам необхідна, щоб привести Аврору до ладу якнайшвидше. Єрмак сам не справляється. Тож, як будеш готовий, рушай у порт по хреста і одразу назад. Будемо міркувати, що з цими святенниками на мосту робити. Тепер ми достеменно знаємо, що міст у робочому стані. Вони рік тому сюди ним перебралися.
Ну, хоч щось знаємо. Адже в цілому все лише більше заплуталося. Окупантів саме тут може і взагалі не бути. Вони, напевно, тримають лише ключові райони. У будь-якому разі, діставшись Ямантау, ми дізнаємося про все. З джерела найвищого рівня. Керівництво Москви – це так, місцеве самоуправління, по суті. Тож зараз нам треба якомога швидше перетнути цей клятий міст. Артеме, ти ще тут? Вирушай краще в порт.
Ех, що ж із тобою робити? Замінити б я ще замінив, але нема чим. Треба ремонтувати, а я тут пас. Не знаю навіть, як підступитися. Це ж спеціалісти у майстернях такі речі. Ти ж зараз у порт ідеш механіка шукати, що від сектантів ховається. То постарайся знайти, бо ми тут коріння пустимо.
Спасибі.
А ви, Катю, звідки взагалі родом?
З Південного Уралу. Кілька років тому почули, що місце на Волзі є гарне. От і приїхали сюди. Хто ж знав, що тут сектанти владу захопили? А раніше, кажуть, тут добре було.
А ви з чоловіком приїхали?
Нас 15 було. А тепер тільки ми з Настею лишились.
Вибачте. А ти чого набурмосилася? Чай не смачний.
Смачний.
Та коли горгулья налетіла, Настя загубила ведмедика. А та, певно, вирішила, що живе, і забрала.
Не сумуй, знайдемо ми твого ведмедика. А ми в Москві цих тварюк кличемо демонами, а ви от горгульями. Цікаво.
А вже ж. І звідки ж вони такі на нашу голову?
Ну, радіація, хімічна зброя, знову ж таки. От природа й не витримала.
Так, занапастили планету. Тому Силантієві тут усі до рота й заглядають. Не дивно, коли щодня таке бачиш. Шкода їх дурнів. Живуть у потемках, мруть у потемках, хворіють, харкають. Я медсестра училася.
Та Силантій чути не хоче, щоб когось лікувати. Господь, каже, своїх забирає. Єдиний клопіт у нього, як помруть рибі тій згодувати. Так, мовляв, точно до раю потраплять. Я, звісно, намагалася щось зробити, та куди там? Гріх. А потім він нас взагалі у дзвіниці замкнув. І головне, через що? Через електричний ліхтарик.
Мені ліхтарика дядько Хрест подарував, та Силантій лаявся дуже і розбив його.
Розбив, а Христа анафемі піддав. Тому він до порту і втік. Там звіролюди, і сектанти туди лізти бояться.
А Силантій ще з мамою хотів оженитися, та вона не хоче. Він старий і бридкий.
Так, про шлюб у тієї бісової риби жодних заповідей немає. Ледве дочку відбила. Гидко від нього біснуватого, бридко. Ви ж нас витягнете звідси, заберете?
Заберемо, звісно. Не переймайтеся.
Артеме, я оце фон міряв. Дорогою до порту є одне місце, геть зашкалює.
Тож краще візьми човна. Ми знайшли, притягли, стоїть під мостом. Ну, якщо монстра не боїшся, нам князь уже розповів по радіо.
Артем боїться? Це ти перебрав. Та й монстр той звичайний сом. Опади після війни всі в річки пішли, а там умул. А соми донні риби, от і переродилися. Я, до речі, коли тихцем повз нього совався, він нічого не чіпає. Та й взагалі, думаю, якщо не галасувати, він не чіпатиме. Це ж не крокодил. Ти їх, до речі, бачив? Ну, в Америці своїй.
Ну, вони там не те, що вулицями бігали, як ведмеді в Росії. Хоча у Флориду я якось їздив і був там на Alligator Farm. Та відтоді, як вступив до Marines, жодного не бачив. Middle East, Москва, посольство. Так.
Я чув, тебе Мельник від розправи врятував. Ну, коли почалося.
Так, але, якщо чесно, не хочеться про це говорити.
Артеме, ти в порт? Я Льошу скоро міняю, тому, вибач, не можу з тобою. У нього рука досі болить. Як добре, що Катя медсестра. Простіше буде переконати батька узяти їх. Я з ним про це пізніше поговорю. Та й видно, що йому самому не хочеться їх тут залишати. Але він так зациклився на пошуках окупантів, що ні про що інше й думати не може. Гаразд, іди, куди там тебе батько послав, тільки обережніше. Я все ж таки хвилююся.
Привіт, Артем.
Здорово, Артеме! Крутецьки ти там виступив. Мені вже доповіли. Хе-хе. А ми тут все окопалися, окупантів чекаємо. І вже бачили. Досі, щоправда, лише на чотирьох ногах або з крилами були. Озвіріли від нашої екології. Хе-хе. Ну і типи якісь віддаля шастають. На бандитів схожі.
А ти, Артеме, що, до порту збираєшся? Людей там немає. Я принаймні не бачив. Не люди є. Тож будь обережний.
Хто будь обережний? Артем? Славетний переможець темних сил? Хе. Артема, іди там повбивай їх усіх. Ну тих, що драла дати не встигнуть.
До речі, Олексію, мій друже. Катерина, яку Артем за нею привели. Вона ж медсестра. Може, продемонструєш їй своє поранення? Заодно і познайомитесь.
Ага, дзузьки. Там Степан вже хвоста розпушив. Куди я проти нього?
Артеме, щойно відпочинеш, вирушай в порт. Хотілося б швидше познайомитися з тим таємничим механіком.
Як тобі рюкзак? Не натирає ніде, не тисне? Кріплення не деренчать? А у мене для тебе подарунок. Тихар, пам'ятаєш? Пневматика та потужності хоч відбавляй. І кулі до нього простіше простого клепати, хоч на коліні. Головне, тиск у балоні тримай, бо не постріл вийде, а пшик. А загалом безвідмовна штука. Я постарався. Тож носи з честю. <laughs> Ну і не забувай до мене зазирати періодично. Я ще деякі ідеї маю щодо його покращення.